У цьому випуску «Факти Про» ви дізнаєтесь 10 цікавих фактів про Ватикан. 95% жителів Ватикану – чоловіки. Всього ж в країні проживає 1000 осіб. Ватикан має власну радіостанцію, електричне забезпечення, пошту, банк, видавництво, залізничну станцію, чеканить монети і випускає марки. Сікстинська капела закривається лише під час обрання папи. Про результати голосування можна дізнатися по стовпу диму від спалювання бюлетнів. Якщо новий глава Ватикану обраний, то капелу огортає білий дим, в іншому випадку – чорний. Ватикан – незалежна держава, яка не є частиною Організації Об'єднаних Націй. Прапор Ватикану – жовто-білий. Жовта сторона символізує духовну силу пап, а біла – його мирську силу. Ватикан відомий своїм щорічним високим споживанням вина. В середньому оцінюється в 54 літри в рік на одну людину. Ватикан і Філіппіни – єдині дві країни, в яких немає законів про розлучення. Розлучення не допускається, дозволено тільки анулювати шлюб. В Сікстинській залі Ватиканської бібліотеки зберігається Біблія, що написана від руки у IV столітті нашої ери. Аптека Ватикану найстаріша в світі. Вона заснована в 1277 році і працює до сих пір. Щомісяця реалізує близько 6 тисяч рецептів. Тут можна знайти найбільш рідкісні і незвичайні засоби. Музеї у Ватикані мають довжину до 10 кілометрів. Підраховано, що якщо витратити хоча б одну хвилину на перегляд кожної картини, то для перегляду всього музею знадобиться 4 роки. Підписуйтесь на наш канал та відкривайте для себе всю красу світу разом з нами.